Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття.
Діти, я пропоную вам вирушити у весняний ліс на квіткову галявину. Для цього нам потрібен потяг, що домчить нас у потрібне місце. Але спочатку нам слід зібрати вагончики. Вагончики у нас незвичайні, з крапочками від одного до п'яти. Ці крапочки нам і допоможуть викласти вагончики по порядку. Скільки має бути крапок на першому вагончику? Так, одна, тому що вагончик перший. Ось ми і поставили зелений вагончик з однією крапочкою за паровозиком. А який вагончик буде наступний? Правильно, жовтий. А чому? А тому, що на ньому дві крапочки. Він буде другий. А який буде далі? Так, червоний. А чому? Бо на ньому три крапочки. Він третій. Який далі? Так, синій вагончик. А чому? Бо на ньому чотири крапочки, і він четвертий. Який потім? Помаранчевий. А чому? Тому що на ньому п'ять крапочок, і він п'ятий. Назвемо всі вагончики по порядку. Перший зелений, другий жовтий, третій червоний, четвертий синій, п'ятий помаранчевий. А тепер позначимо наші вагончики відповідними цифрами. Скільки всього вагончиків? Правильно, всього п'ять вагончиків. Тепер потяг може вирушати в подорож. Ось ми й потрапили на квіткову галявину. Скільки всього квіточок на галявині? Порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять квіточок. Якою цифрою ми позначимо кількість квіточок? Так, позначаємо цифрою п'ять. Пропоную малята порахувати квіти і позначити їх кількість відповідною цифрою. Скільки квітів? Один, два. Всього дві квітки. Позначаємо цифрою два. Один, два, три, чотири. Всього чотири квітки. Позначаємо цифрою чотири. Один, два, три. Всього три квітки. Позначаємо цифрою три.
Скільки тюльпанів? Один. Всього один тюльпан. Позначаємо цифрою один. Малята, посадимо наші квіти у горщики. Погляньте, скільки нам потрібно горщиків. Як дізнатися? Потрібно порахувати квіточки. Скільки квіток? Один, два, три. Всього три квітки. Значить, потрібно три горщики. Діти, а чи однакові квіти за розміром? Ні, не однакові. Якою є перша квітка? Перша квітка тюльпан найвища. Другий нарцис, трішки нижчий. Якою є остання квітка? Крокус найнижчий. Давайте доберемо до наших квітів горщики. Якої вони форми? Так, квадратної. Чому ви так вважаєте? Тому що квадрат має чотири рівні сторони та чотири кути. Давайте розкладемо горщики для квітів у тому самому порядку, що і квіти. Найвищий, нижчий і найнижчий. Дітки, білченята побачили квіти на галявині і вирішили їх подарувати своїй мамі. Скільки квіточок на галявинці? П'ять. Одна білочка зірвала квіточку і побігла. Скільки залишилось квіточок? Так, чотири. Ще одна білочка зірвала квіточку. Скільки квіточок залишилося? Так, три. Ще одна білочка зірвала квіточку. Скільки квіточок залишилося? Дві. Ще білочка зірвала квіточку. Скільки квіточок залишилось? Так, одна. А ви пам'ятаєте, скільки квіточок було на початку? Так, п'ять, а потім чотири, а потім три, дві, одна. Діти, а чи правильно білочки вчинили, що зірвали квіти? Квіти рвати у лісі не потрібно, ними краще милуватися. Ось ми і прогулялись весняною лісовою галявиною, і час повертатися назад. Діти, що ми робили сьогодні на занятті? Ми з вами сьогодні рахували, визначили найвищу і найнижчу квіточку. Зібрали по порядку вагончики. Ви великі молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!